Демонстрація режиму роботи доповненої реальності в плагіні DJI до платформи ComBat 4. Як ви бачите, плагін дозволяє бачити бойову обстановку, нанесену всіма користувачами в секторі по радіозв'язку через призму оптичного сенсору, дозволяє локувати координати об'єктів і створювати якісь певні нові об'єкти, дозволяє вимірювати відстані і азимути між відомими об'єктами, а також координувати дії підрозділів за допомогою дотиків до екрану. Наприклад, "Ей, ви, рухайтесь отак вздовж забора і атакуйте ворожий підрозділ в цьому місці". При цьому дані мапи, як ви бачите, наносяться на мапу з відео і передаються по радіозв'язку. Окрім нанесеної бойової обстановки, система дозволяє бачити публічно відому інформацію з таких джерел, як Google Maps, Wikimapia, дороги, магазини, будинки, зупинки і прочу інформацію.